Аналіз дорожньо-транспортної пригоди на перехресті. Роз'яснення адвоката по ДТП щодо практичного прикладу розберемо, прислали публікацію і ми розберемо зазначене ДТП. І так, фабула справи: міста Чернівці, регульоване світлофором перехрестя, зіткнення двох автомобілів. В даному випадку зіткнення відбулося у зв'язку з недотриманням водія автомобіля марки «Opel» правил проїзду регульованого перехрестя. За версією поліції, тоді і розберемо ДТП з цього боку винуватості водія. І так, пункт 16.1 ПДР говорить нам про те, що перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора, вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. Відповідно до пункту 16.5, 16.10 ПДР, водій автомобіля «Opel», наближаючись до регульованого перехрестя, перед тим як починати поворот ліворуч за наявності напрямку його руху зеленого сигналу світлофора, мав спочатку дати дорогу транспортним засобам, які завершували проїзд перехрестя, а після того звернути увагу на те, чи є на перехресті транспортні засоби, які рухаються у зустрічному напрямку, тобто прямо, або повертають праворуч. Не дотримавшись правил проїзду регульованого перехрестя, автомобіль марки «Opel» почав здійснювати поворот ліворуч, підставивши лівий бік керованого ним авто іншому легковому автомобілю марки «Mercedes», який в цей час завершував проїзд перехрестя. В результаті зіткнення пасажир автомобіля марки «Opel» отримав, можливо, тілесні ушкодження та був госпіталізований з місця ДТП. Водіїв-учасників ДТП у подальшому чекає розслідування справи слідчим за статтею 286 Кримінального кодексу України та кримінальна відповідальність, яка напряму залежить від тяжкості тілесних ушкоджень потерпілого чи потерпілих. Водіям слід пам'ятати, що зелений сигнал світлофора не є підставою необмежуваних дій на перехресті, а лише є сигналом для початку руху з подальшим дотриманням правил проїзду такого перехрестя з обов'язковим врахуванням наявності на перехресті інших учасників дорожнього руху. Але ми розібрали це одну версію, яка можливо була, а можливо і ні. На цьому перехресті є відеофіксація, є відеокамери, тому, я думаю, поліцейські вилучили відеозапис і, відповідно, розібралися все ж таки, яким чином сталося ДТП та хто саме винний у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди. Але щоб розібратися у ДТП, якщо ви не розумієтесь у цьому питанні і так вийшло, що ви Стали учасником дорожньо-транспортної пригоди, краще звернутися за кваліфікованою правовою допомогою до адвокатів, щоб все ж таки відстояти свої права, якщо ви не винуваті у вчиненні ДТП. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Задавайте свої питання. Якщо вам подобається відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо цікаво, надсилайте свої питання та відеозаписи ДТП, розберемо конкретні практичні приклади. Дякуємо вам за вашу увагу.